Привіт, я Олекса Мельник, головред найкращого українського ігрового порталу PlayUA.net. За останні кілька тижнів у нас склалася така ситуація, що трансляції на головному каналі вже забагато, чого раніше нам не вистачало. І тому вирішили створити новий канал PlayUA Live, на якому відбуватимуться трансляції і різні записи нумограїв, або, як ви любите казати, летсплеїв. Будемо проходити ігри, робити різні конкурси, трансляції цікавих новинок чи чогось старенького, чогось такого класичного. Словом, підписуйтеся, посилання ось тут у мене внизу під головою, на чорному добре видно. І будемо якось там розважатися на цьому новому каналі. На найближчий час навіть заплановано зустріч трансляції із відомими в ігровій індустрії людьми. Думаю, вам сподобається. Ще раз підписуйтеся на PlayUA Live і будемо разом розвивати українську ігрожурську справу. Бувайте!